5-2. Але й поки говоримо про те, що кілька виконавців, можливо, ще доїжджатимуть сьогодні, зокрема Андрій Хоменюк. Зараз момент у Авангарда, друзі, є перший гол на четвертій хвилині. Підопічні Олександра Шестерньова виходить у лідери. Олексюк переграє. Є сигнал від арбітра. Може виконувати Віталій Колядич з лівої. Колядич пробиває. Пропонував варіант із останнім пасом. Але Музика пробивав. Зараз пробиває, влучає в поперечину. Пархомчук. Олексій низом. Переведення пропускає м'яча Гусєв. І момент має. Гусєв. Браніш. Проти нього Хоменюк. Ігор Гаврилюк одержує. Гаврилюк тікає від третього номера. Момент. Передача під удар. 12-та хвилина. Авангард Київ. Гора-Powerkit 2-0. Подвоє перевагу Олександр Браніш із асисту. Лівої і виконує Ігор Музика. Колядич. Другим дотиком і без удару. Колядича під ліву. Кошка. Кошка відправляє для Колєсніка момент. У Колєсніка. Колєснік зробить 3-0, друзі. 14-та хвилина за черговий нереалізований шанс суперника. Покарають підопічні Олександра Шестерньова. Сергій Колєснік. Його чергове взяття воріт. Кошка ділиться м'ячем. Забиває четвертий м'яч Авангард. Степан віддає, а забиває Святослав Пташник. Друзі, 4.
Хоменюк. Обікрадає Кошка, підтримує Колєснік Степан. Грає на Сергія Колєсніка. Колєснік перший. Гаврилюк прокидає повз Слободяника. Розганяє ще одну атаку 14 номер Авангарда. Повз тут рикошет. Рикошет від Рогачов грає на Слободяника того Гусєв, випереджає, Гусєв грає центром. Інший з опонентів м'яча підхоплює Магдич, доходить м'яч, Рогачов скинув удар з лівої ноги. Браніш. На сьомого номера забирає Колядич у нього і пробиває колективу Віталія Колядича. По голу у стані Авангарда до перерви. Нікіта Олексюк та Святослав Пташник забивали. Номінальні гості, на відміну від свого суперника. Власний партнер розпорядився. Зараз Кошка віддав на Микиту Олексюка. Олексюк. І центр заповнив. Кошка пробиває. Колядич на голкіпера після Сафрону в центром відправив Кошка, повернув для Авангарда. Тут випередив Магдич. Підхід від Гори пробиває Колядич. З лівої голкіпер на місці, друзі, добивання головою від Олексюк і Колєснік. Колєснік змістився. М'яч під правою, вже в штрафній зоні. Все зробив для простріл. Гаврилюк повертає для Авангарда. Контратака від номінальних гостей. Моменту Браніша. Браніш, Браніш. Повз голкіпера гол. 30-та хвилина. П'ятий гол від Авангарда у ворота Гори. 5-0. Олександр Браніш. Колєснік виконує цей штрафний. Сергій Колєснік з правої кіпер. Хоменюк. Колядич. Колядич. Продовження центром. Хоменюк. Хоменюк у ближній кут. Гора-Powerkit кутовий. Простріл від Музики. Влучає він у суперника. Колядич. Є перехоплення від Логвиненко і асист йому віддає партнер Степан Кошка. Друзі, Логвиненко. Шостий гол від Авангарда. Владислав Логвиненко.
Колєснік, ще один підхід. Колєснік прострілює на Логвиненка. Опинився у голкіпера Раміз Гусейнов. Тут ще партнер він підхоплює. Трохи більше 10 секунд чистого часу до фінальної сирени. Колєснік. Даніель Бовсуновський повертає кеп у центр. Колєснік знову наліво. Там ще один із партнерів і знову Бовсуновський. Бовсуновський пробиває. Кіпер двічі реагує на ближньому куті, друзі. І лунає фінальна сирена. Авангард Київ з рахунком 6-0.